Так, друзі, у нас у продажу з'являється ось такий чудовий автомобіль Honda CR-V 2016 року випуску. Двигун у нас 1,6 дизельок, повний привід, коробка автомат, маємо лінзовану оптику, якісне світло, 17 радіус колеса та гарна зимова гума. Шикарний стан у автомобіля, авто повністю в рідній фарбі, жодних зауважень по кузову, по технічній частині на сьогодні немає. Дуже класний стан, автомобіль доглянутий, обслугований, маємо об'ємний багажний відсік, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик шкіра, чорний колір, салон в ідеальному стані, ева коврики, панорамний дах, безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електропровода сидінь. Спереду по салончику невеличкі сліди експлуатації присутні, але мінімальні. Шкіряне мультикермо, кермо в чохлі. Є у нас екорежим, є утримання в смузі, датчик зіткнення, допомога при спуску, підкермові пелюстки, адаптивний круїз-контроль, мультимедіа Android з камерою заднього огляду, клімат-контроль та підігрів передніх двох сидінь. Також маємо спорт-режим. Дуже гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль в ідеальному стані, жодних зауважень. Це авто можна придбати за готівку, в кредитування чи лізинг. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Також можливий обмін на ваш автомобіль та доставка в будь-який регіон України. Звертайтесь.